Друзі, вітаємо вас на своєму каналі. В цьому відео хочу розповісти про профілактику гістомоноза у індиків, чим вона робиться, скільки разів і для чого. Що таке гістомоноз? Гістомоноз – це захворювання, яким індики хворіють, якщо по-простому будемо казати, якщо наїдяться дощових червів, слимаків і чого завгодно, це в основному відбувається на дворі. Або там, де вже був гістомоноз, там, де гістомонади, там, де вони вже є в ґрунті. Гістомонади – це такі простіші, які вражають кишківник і печінку індика. Так просто вони не живуть в природі, їм потрібен проміжний власник, проміжний господар. Тому дощові черв'яки, слимаки і все, що вилазить з землі після дощу, вони, як правило, є носіями цих гістомонад. Тому не рекомендується випускати індиків на двір після дощу, по росі і все таке інше. Також цю радість можуть вам принести і птахи, такі як горобці, голуби, і що там літає разом з послідом. Для того, щоб запобігти, принаймні постаратися запобігти виникненню цього захворювання у індиків, використовується препарат метронідазол. Метронідазол або може бути трихопол. І там, і там діюча речовина метронідазол. Ми використовуємо метронідазол, я його купую у звичайній людській аптеці, він в таблетках. Також він є у вигляді порошку у ветеринарних аптеках. Той, що у ветеринарних порошковий, він домішується на корм. Той, що в таблетках, можна розчиняти у воді, випоювати індиків, можна давати кожному особисто в дзьоб, якщо поголів'я невелике. Якщо поголів'я велике, той, що в таблетках, можна перемелювати, якщо нема ветеринарного, і так само домішувати корм. Значить, дається, я даю індикам метронідазол 3 рази. Я даю з 30 по 35 день, потім з 60 по 65 і з 90 по 95. Пігулка має 250 мг діючої речовини. Схема така. Перша пропойка 30-35 по одній четвертині пігулки на голову протягом 5 днів. Перший раз ми їм давали кожному в дзьоб, переловлювали і кожному особисто в дзьоб закладали по четвертині 5 днів. Сьогодні їм 60 днів. Сьогодні вже їх переловити так просто не вийде. Тому сьогодні їм треба дати по пів таблетки на голову. І що я зробила? Я взяла 7 таблеток на 14 штук, повірте мені на слово, і змолола їх у кавомолці, додавши сюди буквально декілька ложок пшениці, для того, щоб воно добре перемололося. От воно видно, ця пшениця стала вже біла, видно, всі пігулки перемелені, нормально все.
Значить, кожен день я буду 7 таблеток отак молоти з пшеницею, буду вимішувати з тою кількістю корму. От вони в мене їдять отакого відра, ну, більше, ніж половина в день. Я взяла менше половини для того, щоб це ретельно перемішати, щоб вони з'їли до чистого і до останку, а потім вже буду досипати інший корм. Потім наступна пропойка від гістомонозу буде у нас з 90 по 95 день. Тоді дається протягом 5 діб. Так само вже буде одна пігулка на голову в день. Тобто в день я буду використовувати 14 пігулок, на 5 днів мені піде 70 пігулок. Що стосується метронідазолу, котрий купується у ветеринарній аптеці. Дозування для профілактики гістомонозу іде так. Іде 25 мг препарату метронідазолу на кілограм ваги індика, щоб домішувати це в корм. Як це вирахувати? Всіх індиків важити не варто. Візьміть троє індиків, візьміть малого, середнього і крупного. Зважте їх. До прикладу, один у нас буде 5 кг, другий 6, третій 7. Будемо рахувати так умовно. Це у нас 18 кг виходить. Ділимо на 3, середня вага 6 кг. Значить, на 6-кілограмового індика ми повинні дати 150 мг на голову. Отак вираховувати. І вже вираховуєте 150 мг на ту кількість поголів'я, котра у вас є, множите на кількість індиків і вираховуєте кількість препарату, який вам треба домішати в корм у грамах. Замішую ось так. От у мене комбікорм, оце у мене перемелене. Отак я зроблю. І це треба дуже ретельно, дуже, дуже ретельно з усіх сил от, перемішати. І це їм на сьогодні. На дні, кругом, всюди все перемішати. І ось перемішала, я думаю, що ретельно. Годівниця порожня, тут трошечки залишилось, але то нічого. Годівниці я повичищала, вони порожні, для того, щоб не змішувалось. Одна в нас отака навісна, але вона вже маленька для них. І дуже зручно використовувати отакі садові контейнери. Їх можна піднімати, вони з них прекрасно їдять. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Отак я їм насиплю і сюди, і туди. О. І вони будуть радісно це їсти.
Ай, ще й поки нас дуже люблять манікюр. Ой, люблять манікюр і взагалі все, що блистить, і все, що можна дзьобнути. Все, їмо. Є також ще й інша пропойка. В тому випадку, якщо у вас на господарстві вже були випадки гістомонозу, і якщо вони гуляють, і взагалі, якщо ви дуже сильно хвилюєтеся, то тоді метронідазол дається 4 рази по аналогічній схемі, але дається з 28 по 32 день по чверть таблетки на голову, з 56 по 60 день по пів таблетки на голову, з 84 по 88 день щоденно <clears throat> по цілій таблетці на голову, і з 112 дня по 116 дається по півтори таблетки на голову в день. Пропойка від гістомонозу, я вважаю, це, напевно, найважливіший захід, який ми робимо для індиків. Тому що гістомоноз – це хвороба, котра вражає моментально. Моментально індича стає вяле, воно перестає їсти, пір'я у нього розкуйовджується. На останніх стадіях може чорніти голова, тому гістомоноз ще називають чорна голова. От. І падіж від цієї хвороби може бути до 80%. Лікувати тяжко, краще запобігти. Ось так я пропоюю. Кому було відео корисним, кому сподобалось, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь і чекайте наступні наші відео. А наступне відео буде теж сьогодні про те, як я роблю комбікорм і чим я їх годую зараз. До нових зустрічей, до побачення!